Хто за?
Низка актуальних рішень сьогодення, ухвалених на 29-й позачерговій сесії Харківської міської ради, стосувались питань сфери освіти.
Прошу голосувати. Дякую. 17 сесії Харківської міської ради. 17 за, прошу голосувати. Дякую. За підсумками.
По-перше, це внесення змін до комплексної програми. По-друге, це дуже важливо. Ми привели назви дошкільних навчальних закладів міста Харкова до законодавчої бази України. І найважливіше, я вважаю, що дуже важливе рішення, яке прийняли сьогодні депутати, це міська комплексна програма розвитку і функціонування української мови. Зразу хочу сказати, що ця програма стосується не лише освіти. Освітній компонент – це один із багатьох компонентів.
Ольга Деменко зауважує, ця програма створювалась протягом багатьох місяців за участі майже всіх департаментів Харківської міської ради. І в ній відображені напрямки щодо розвитку і підтримки української мови стосовно всіх галузей господарства міста.
Це і житлово-комунальне господарство, і транспорт, і підприємництво, і культура, звичайно, і освіта, і спорт, і медицина, бо все це стосується кожного. Я скажу, що в нашому місті ми і так любимо, шануємо і знаємо українську мову. Лише на ЗНО цього року наші старшокласники одержали 27 200-бальних результатів. Ми переможці міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка, Петра Яцика. Але ми знаємо, що це надзвичайно актуально. І я думаю, що ця програма здійснить ще один поштовх до того, щоб українська мова була ще більш яскравою, ще більш цінною і виховувала наших дітей справжніми патріотами України.
Програма розвитку української мови передбачає проведення різноманітних тематичних фестивалів, конкурсів, мистецьких проєктів, виставок, спрямованих на популяризацію української мови. Це також і поповнення бібліотечних фондів україномовною літературою, організацію буккросингу в громадських місцях, створення медіапродуктів з українознавства, грошове стимулювання переможців всеукраїнських олімпіад з української мови та літератури і ще багато цікавих позицій. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Юрій Бабикін. Харків новини.